Вікторе Степановичу, наш університет посів тридцять друге місце у рейтингу топ двісті Україна. Що це означає для університету і для вас особисто?
Це означає, що нам є ще над чим працювати, тому що наша мета – потрапити в топ-десятку університетів України найближчими роками. Але в цілому це велика перемога для нас. Це є підтвердженням того, що всі наші труди останніми роками знайшли своє реальне втілення і зростання в рейтингу, причому зразу на п'ятнадцять позицій, це індикатор того, що ми правильно працювали останніми роками, будуючи університет майбутнього, розвиваючи наші процеси і зв'язки з бізнесом, будуючи нашу візію і місію.
Останнім часом в університеті відкрито багато нових спеціальностей. Серед них і є журналістика. Чому університет вирішив відкрити цю спеціальність?
Це було непроста, непросте для нас рішення, оскільки, ну, насправді ми ніколи за всю нашу історію не мали досвіду підготовки саме в таких важливих гуманітарних і таких соціально значущих спеціальностях. Але ми все ж таки ризикнули, ми відкрили цю спеціальність, ми для цього створили всі передумови, бо, як ви розумієте, не просто відкрити отак на рівному місці спеціальність, вона так не з'являється. Треба підготувати кадри, треба знайти персонал, треба провести відповідні підготовчі роботи, методичне забезпечення і багато всяких інших справ. І я так думаю, я так бачу, що в нашу водниківську родину ця спеціальність дуже гарно вписалася. Вона суттєво посилила нас, так як ми й думали. Вона популяризує наш університет, вона за рахунок того, що створює внутрішні процеси взаємодії і обмін якимись цінностями між технічними і гуманітарними спеціальностями, виправдала наші очікування, а ті всі ризики, які ми там бачили, ну, вони не спрацювали і вони є мінімальними. Тому можу стверджувати, що такі експерименти з поєднання різного роду спеціальностей, вони завжди приносять, приносять позитив.